Дорогі захисники і захисниці!
Щиро вітаємо вас із Днем Збройних сил України та Днем Святого Миколая.
Надсилаємо вам вітання і бажаємо, щоб янголи-охоронці завжди були поруч.
Нехай сила вашого духу буде невичерпною.
Ви найкрутіші, найсміливіші, найсильніші та просто найкращі.
Ми захоплюємося і пишаємося вами.
Ми дякуємо вам за те, що захищаєте нас і нашу Україну.
Наша країна міцна завдяки вам.
Нехай не закінчуються сили та натхнення.
Пам'ятайте, вас чекають удома, тож бережіть себе.
Дякуємо, що ви у нас є.
Найміцнішого здоров'я,
оптимізму, сили духу.
Зі святами, наші найкращі.
Дякуємо!